Релігійна людина робить менше зла та гріхів і набагато більше добра і любові <clears throat> дає цьому світу. Уявіть, якби кожна третя людина у світі не мала би християнської спадщини та виховання, як це є зараз, і все віруюче населення було би просто сповнене пороками або гріхом, немодним сьогодні словом. Що якби у всіх цих людей зірвало дах, як це сталося з Чарльзом Дарвіном, який готувався отримати сан священика, Ніцше, який народився у сім'ї лютеранського пастора, а пізніше називав християнство прокляттям, Йосипом Сталіним, який навчався у православній семінарії, Адольфом Гітлером, який до п'ятнадцяти років відвідував католицьку